Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, розказати про кожну зі своїх ванд. У мене їх чотири. Вони вже в мене рік під моїм доглядом. І хочу задати декілька запитань, які мене турбують. Розкажу про кожну. Це ванда, яка вже була у відео. Вона квітла восени, десь в вересні почала давати квітоніс, видала. І видала його зверху, за, заквітла, відквітла і почала чахнути. І ось тут була гниль, яку я зачищала. І також це відео було. Ніхто не знав такого фіолетового кольору, ніхто не знав, що то. Ну, врятувати вдалося. Я її зачистила і замазала Максимом. І вона видала дві діточки. І зараз росте такий корінець. Дуже швидко він росте. І ось нижче такий корінець жирний лізе. І по горщику там потрошку розкуплює старі корінці. І ось таке в мене питання до вас, пані експерти. Якщо квітоніс зверху, зверху був, чи можливе цвітіння в нижніх пазухах нижче, ніж те цвітіння, яке було? Там, де нема залишків від квітоносів. Чи тільки потрібно, щоб вона наростила свою зелену масу доверху і потім в якихось пазухах вище шукати квітоноси? І друге питання, можливо, вона росте стовбура такі корінці, тому що вона проситься на омолодження, вона, може, хоче, щоб її обрізали, якщо вона їх <laughs> наростить. Тобто там дітки, коріння багато, а тут так високо виліз корінь. Ну, вологості їх вистачає. У мене є зволожнювач, який гарно зволожує повітря. І от я зняла другий квітоносик, он полож... Ой, тримач поклала. Тут не видно, камера не передає, але ось в цьому місці паралельно того корінця випуклість буде лізти ще один корінець. Ну, оце мені цікавить. Чи можливе цвітіння нижче попередніх квітоносів, і чи можливо її буде омолодити, коли вона видасть достатньо коріння зсередини. Так, цю показала.
Це орхідейка також я показувала. Ми не знали, вона видала брунічку, ми не знали, що то буде, чи квітоніс, чи дітка. Ну, це діточка була. І от вона за останній рік наростила два таких гарних жирних повітряних корінця. Тут він закуклився, бо вперся в скло. Я змочую диск, його так направляю донизу, може ще розкуклює назад своє коріння. І тут він теж впирався в скло, трохи, трохи його відтуда забрала зі скла. Це орхідея, яка ще ні разу не квітла. Це типу дітка орхідеї від, від Ванди. Але класно нарощує верхнє коріння, ой, верхні листи. Дуже багато листів вона наростила за останній рік. Ну, так, чекаємо її цвітіння в цьому році. Так. Якщо видно, то ось ці два листи вона вже наростила за останній рік в мене. Тобто раз, два, три, там четверте лізе, п'ять. І ось цей шостий також вже був в мене вдома ріс. От вона шість листів в мене ростить з корінням. Коріння менше наращує. Пішов посадку, такий жирний цей білий корінь вона дала цією весною. Ну і тут ще є он маленький доверху десь ріс. Ну, щось не знаю, не, не сильно вона коріння наращує, але листя вона гарно ростить, ще ні разу не квітли. Жодна, е, е, тільки одна з чотирьох орхідей в мене квітла. Ну, тут жирдя її лізуть в цьому році, як ніколи. Я купувала її е, такою пересушеною. Е, її попередня власниця поїхала за кордон. Всі знають, в Україні е, повномасштабна війна почалась. І е, людина поїхала, залишила на маму. Мама не доглядала так, як потрібно. І от я її викупила в них. Подивіться, які зміни. Ну, вообще, ці корінчики, які розкуклились зі старого коріння, і ось ще повітряні корінці, от якось вони паралельно друг другу лізуть. <laughs> На трьох орхідеях вони паралельно друг другу вилазять. Ну, цей трішки щось почернів, не знаю. Він так, мабуть, може вперся в листики, щось йому не сподобалось. Ну. Один, два, три, чотири. Чотири наростила листа за рік. Ось такі в мене орхідеї. Тож, чекаю відповіді на свої запитання. Буде цікаво дізнатися. Дякую за перегляд. До зустрічі!